Атака на область. Вночі російські терористи запустили по Дніпропетровщині дві ракети. Наші оборонці неба їх збили, але через падіння уламків є руйнування. Зараз на місці працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Влада, вітаю тебе. Розповідай, що відбувається на місці.
Вітаю, Марко. Вночі наші захисники неба відбивали ворожу ракетну атаку. Їм вдалося знищити дві цілі, втім уламки російського залізяччя все-таки впали на одну з громад нашого району. Постраждали будинки, багатоповерхівка одна і один приватний, а також автомобіль. Прошу пряму мову рятувальників.
Сьогодні вночі наші оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ворожі ракети, уламки яких впали у Дніпровському районі. Внаслідок чого були пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та автомобіль.
Лише дивом обійшлося без постраждалих, адже у приватному будинку в момент удару знаходилася ціла родина – це троє діточок та двоє дорослих. І, на щастя, вони не постраждали. Наразі на місці, на місці атаки вже працюють представники місцевої влади. Я прошу режисерів показати картинку. Вже видають людям будматеріали, аби можна було закрити вибиті вікна. Адже от позаду мене є багатоповерхівка, є дуже багато вибитих вікон, їх треба якось людям закривати. Вже розпочалися роботи з ліквідації наслідків удару, вже людям допомагають документувати, власне, російські злочини. Ми продовжуємо працювати на місці, більш детально про це розкажемо у наступних випусках новин. Е, студія.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки ракетного удару по Дніпропетровщині.